На виставці, подивіться, скільки зразків, скільки всього Україна виробляє. Е, унікальні речі. У мене те саме питання, чому оцих унікальних речей немає на фронті? Чому у нас, наших бійців, е, розстрілюють із градів, із мінометів? Ми повинні оці всі засоби не просто виготовляти, а вони повинні захищати наших бійців. На параді показують, а потім де воно з парада діло? Чому воно не на фронті, чому воно не захищає життя наших пацанів? От, Валентина, от дивіться, до чого Путін довів українських жінок. Раніше українські жінки ходили на виставку посівного матеріалу. Сьогодні Валентина за чим прийшла? За гранатометом, за бронежилетом, за бронежилетом, за каскою, для онука, для правнука, бо всі від малого до старого, усі захищають країну.
За бронежилетом, за каскою, дивіться.
Скільки тобі років, Максимчик? П'ять років. От дитина з п'яти років готова захищати країну. Ким ти хочеш бути? Льотчиком. Я хочу, щоб оці діти літали тільки на пасажирських літаках, а не на військових.